Сайго Такаморі, який народився в тисяча вісімсот двадцять восьмому році в Кагосімі, був ключовою фігурою в історії Японії. Відомий як останній справжній самурай, він зіграв вирішальну роль у відновленні імператорської влади в Японії тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, а пізніше в одному з найвідоміших повстань – Сацумському. Ранні роки Сайго Такаморі були відзначені навчанням і тренуванням в традиціях самураїв дому Сацума. Сайго народився в скромній сім'ї самураїв і швидко виділився своїм суворим дотриманням самурайських цінностей. Його лідерські якості проявилися рано, завдяки чому він став ключовим військовим стратегом і лідером у бурхливі часи, що передували Мейдзі. Власне, період Мейдзі був періодом значних політичних, соціальних та економічних змін у Японії. Сайго зіграв важливу роль у поваленні шогунату Токугава і встановленні сучасного централізованого уряду під владою імператора-реформатора Мейдзі. Незважаючи на початковий опір деяким реформам, включно з відкриттям Японії для Заходу та ініціативами модернізації, вплив Сайго був критично важливим у перехідний період, оскільки він разом із великим чиновником Окубо Тосіміті з клану Сацума та дипломатом Кідо Такаяосі з клану Тесю став одним з трьох героїв реставрації Мейдзі. Одна з найбільш негативних позицій Сайго проявилася під час дебатів Сейканрон тисяча вісімсот сімдесят третього року, центральним питанням яких була експедиція проти Кореї. Сайго наполягав на негайному здійсненні корейської операції, що, на його думку, мала утвердити престиж держави й надати самураям, які нудьгували без діла, омріяну для них військову славу й доходи. Його позиція також була мотивована відмовою Кореї визнати новий уряд Мейдзі та зневажливим ставленням до японських послів. Однак інший герой реставрації, вже згадуваний Окубо Тосіміті, звертав увагу на те, що надмірні військові видатки можуть суттєво порушити ледь налагоджений державний бюджет. Відчуваючи, що більшість міністрів не бажає ризикувати внутрішньою стабільністю в ім'я примарних завоювань, Сайго вирішив переконати уряд особистим прикладом. У серпні тисяча вісімсот сімдесят третього року Сайго запропонував незвичайний в історії дипломатії спосіб самопожертви. Він висловив особисту готовність поїхати в Корею з дипломатичним дорученням і образити корейську владу настільки, щоб вона вбила посла, тобто його, і дала Японії привід для вторгнення на Корейський півострів. Сайго вже практично був на борту корабля, коли Івакура Томомі, надзвичайний посол у Штатах та Європі, повернувся з поїздок і висловив своє заперечення Сайго, через що останньому довелося відмовитися від своїх планів та повернутися додому. Поразка Сайго в дебатах призвела його до відставки та поверненню до рідної Кагосіми, де він зайнявся навчанням підростаючого самурайського покоління в спеціальній академії.
Ключовою подією в житті Сайго стало Сацумське повстання тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Очолили його, власне, Сайго і його прихильники, які відчували себе зрадженими через швидкі політичні модернізації уряду, що підривав позиції класу самураїв. Почалося повстання після зростаючого невдоволення серед самураїв, які з тисяча вісімсот сімдесят шостого року через ініціативи уряду були позбавлені привілеїв та пенсії. Повстання відзначилося кількома ключовими битвами, включно з облогою замку Кумамото і битвою при Сіроямі, що стала останньою в житті легендарного самурая. Незважаючи на початкові успіхи, повстанці залишалися в меншості і були значно гірше озброєні. Якщо армія повсталих налічувала більш як сорок тисяч вояків, які за самурайськими традиціями билися мечами, то в свою чергу на їх придушення уряд кинув кращі дивізії нового регулярного війська загальним числом у сорок шість тисяч чудово вишколених і озброєних бійців. Зазнавши поразки при Сіроямі, Сайго, згідно з самурайськими звичаями, наклав на себе руки. Спадщина Сайго Такаморі неоднозначна. Він запам'ятався як рішучий захисник самурайських цінностей і став символом зіткнення двох світів Японії, двох типів суспільства, двох систем і способів життя. Оскільки реформаторський уряд потребував стабільності й суспільної консолідації для успішного продовження реформ, Сайго Такаморі дістав імператорське прощення, хоча й посмертне, та був канонізований як ідеальний самурай. Вплив Сайго увічнено кількома пам'ятниками, включно зі знаменитою статуєю в парку Уено в Токіо. Ця статуя зображує його в мирній позі поряд з собакою, контрастуючи з його бурхливим життям і часом. Історія Сайго Такаморі продовжує надихати і знаходити відгук у Японії та за її межами, символізуючи боротьбу між традицією та сучасністю. Відданість Сайго своїм переконанням і кінцева жертва зробили його легендарною постаттю, що втілює дух самурая в мінливому світі.